Учень Володимирецького районного колегіуму Назар Кашпаренко етап спортивної естафети «Переправу» долає без проблем. Каже, готувався довго, тому труднощів і не виникло.
Тут нічого важкого немає, просто треба фізична підготовка і злагоджена команда, і все. І навики, які набуваються з часом. Це переправа через річку, через брід, колоду, там чи будь-через що. Вона допомагає туристам пересікти межу якусь. От. Я займаюся близько 4 років, може трохи більше.
Тренер команди Володимирецького району Ярослав Думенко результатами підопічних задоволений. Сподівається перемогти в обласних змаганнях фестивалю дружин юних пожежних.
Команда 6 чоловік, ми йшли до цього не дуже довго. Ми того року взяли перше місце на районних змаганнях і п'яте на обласних. Цього року я бачу по дітях, по підготовці, що буде сильніше. Ми боремося за перше місце, можливо, буде друге або третє. По результатах, як ми звіряємося, дивимося. Діти в мене злагоджені, команда сильна. Відчув навіть наш директор, сказав, що маєте привести перше, бо того року я бачив, від цього різниця велика.
А це вже інший етап змагань – медичний конкурс.
Умови конкурсу – надання невідкладної медичної допомоги практично. Суть конкурсу полягає в наданні першої долікарської медичної допомоги в екстрених випадках. Полягає в швидкості і в якості надання допомоги і послідуюча евакуація потерпілого до медичного закладу.
Конкурси, які долали учасники фестивалю, були різноманітні – від звичних кевенівських до знань пожежно-рятувальної справи.
Обласний етап фестивалю складається із двох конкурсів, якби представлення команд, виступи команд у формі КВН. І друга частина цього фестивалю проходить у спортивних конкурсах. Це і виживання на місцевості, і долання різних перешкод, які, власне, такі етапи, які знадобляться у реальному житті.
Перемогла у змаганнях команда з міста Кузнецовськ. Друге місце виборов колектив з Радивилівського району, а третє – юні пожежники з Рівного. Олександр Туц, Юрій Кобів. Новини Рівного.